Друзі, доброго здоров'я! Я обіцяла вам історію. І буде вона про дивовижну іспанську традицію, корні якої йдуть в 3 століття після Різдва Христова. А саме йдеться про свято Святої Агеди. Свято Святої. Почекайте, друзі, виходить, що українське слово «свято» має те ж саме коріння, що й святий. Цікаво. Але то я відволіклась, вибачаюсь, то повертаємось до паночки Агеди і до Іспанії. Отже, в іспанському місті Сарагоса є церква, яка називається Іглесія де Портійо. Ви бачите її на екрані. І так сталося, що в 1520 році Карл І Іспанський і V Германський Священної Римської імперії передав цій церкві реліквію, тобто мощі Святої Агеди. Її також можна називати Агата. А передані вони були, щоб заохочувати населення до відданості храму та сприяти збільшенню кількості милостині. Отже, друзі, сучасною мовою можна сказати, що мощі були передані для реклами храму. Відтоді, 5 лютого, в свято Святої Агеди, жінки Сарагоса збираються до цієї церкви, щоб вклонитися мощам мучениці, які зберігаються всередині. Ви теж бачите їх на екрані. Добре, а ким же була ця пані Агеда? Давайте я розповім вам про неї в тому ж порядку, в якому я знайомилася з екзотичністю цього свята. Друзі, я вперше дізналася про святу Агеду, коли побачила, які торти та булочки продають в цей день в кондитерських магазинах. Культурний шок був першою моєю реакцією. В цьому році я не бачила тортиків в формі жіночих грудей, а тільки булочки та тістечка. То ви запитаєте, а до чого тут свята Агата? Давайте ми спочатку перекладемо те, що написано на дошці рекламній перед кондитерською. La Reliquia de Santa Águeda. Тобто те саме, що ми бачили в церкві, да? Мощі Святої Агеди. Внизу намальовано тістечко, а під ним написано Delicioso brioche relleno de nata y trufa. Тобто смачний бріош з вершковою трюфельною начинкою. В народі такі тістечка називаються тетія. Тетія перекладається як сосок. Окрім таких тістечок, і це не має жодного відношення вже до цього свята Святої Агеди, в Іспанії також є сир, який називається кесо тетія. І називається він так саме через форму.
Настав час познайомитися з святою Агедою, друзі. Поки ви розглядаєте картину, яку написав Франсіско де Сурбаран в 1630 році і яка зберігається в музеї фарби в французькому місті Монпельє, я розповім вам про цю мученицю. До речі, якщо серед вас є хтось, хто знає французьку, підкажіть, будь ласка, де треба ставити наголос в назві музею – фарби чи фарбе? Бо я не знаю, буду вдячна. Отже, друзі, Агеда була молодою сицилійкою надзвичайної краси. Вона походила з видатної родини і жила в III столітті. Римський консул Квінтіан намагався заволодіти нею, але Агеда вже присвятила себе Ісусу Христу і відмовила Квінтіану. На помсту він відправив незайману красуню старій Фросідії, яка разом з своїми 5 дочками вела розпусне життя в борделі. Але Агеда дивом зберігла свою цноту. Ще більш розлютившись, консул наказав катувати дівчину і відрізати їй груди, потім ув'язнити її, не дозволивши жодному лікареві наглядати за нею, і не давати ні їсти, ні пити. Під час ув'язнення святий Петро з'явився Агеді у вигляді старця в супроводі молодого чоловіка з факелом. Старий приніс мазі з наміром зцілити молоду паночку, але вона відмовилась. Квінтіан також наказав розсипати по землі вуглинки та шматки черепиці, щоб протягнути по ним тіло Агеди. Тоді Господь сколихнув Катанію сильним землетрусом, який спричинив смерть багатьох людей. Натовп зібрався перед палацом, вимагаючи звільнити Агеду. Але Квінтіан не погодився і повернув її до в'язниці, де вона померла 5 лютого 251 або 252 року, напевно, невідомо. В ті часи папою був святий Корнелій. Вже через рік після смерті свята почала творити чудеса на Етні і в околицях міста. Свята мучениця Агеда стала покровителькою жінок та медсестер. Вона захищає їх від захворювання грудей, важких пологів і проблем з грудним вигодовуванням. В деяких місцях Іспанії одружені жінки готували та дарували хлібці та булочки в формі грудей іншим одруженим жінкам або тим, хто мав шлюбний вік. Це був талісман, який захищав жінок від будь-яких хвороб грудей або важких пологів і сприяв чудодійному лікуванню. Друзі, напевно, ви вже роздивилися картину і помітили, що на підносі у святої мучениці Агеди лежать її груди.
В сучасній Іспанії Агеду шанують в багатьох містах і селах кожен рік, але не однаково. Те, що поєднує, це церковна служба, хода, танці, але в одних містах танці тільки для одружених жінок і вдів, а в інших дозволяють танцювати чоловікам. Святкові костюми теж різняться залежно від регіону. В деяких селах в цей день керує не міський голова, а його жінка, і допускається навіть деспотичне ставлення до чоловіків в цей день. Жінкам дозволено бешкетувати в бік чоловіків, провокувати усякими витівками, кидатися в них тирсою, конфеті, навіть красти їх одяг. Бажано берет або шарф, щоб пізніше стягнути з них викуп. Але святкування різне в різних містах і, можливо, саме через це, мені здається, це цікаво. Друзі, я навіть не знаю, як підсумувати. Емоційно або логічно поєднати історію Святої Агеди з тістечками в формі жіночих грудей, які їдять, і танцями. Можливо, це через те, що я не була і не могла бути свідком поступового набуття традиції. Напишіть, будь ласка, ваші враження. Можливо, ви можете щось додати або прокоментувати. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Бажаю вам всього найкращого. Адіос!